Сьогодні оглянемо волотисту гортензію другого року під назвою Бонфаєр. Дана гортензія заявлена висотою до 1,20 м і шириною до метра. Розцвітає, як і всі гортензії, таким світлим кольором, білим, іменно молочним, таким більш із часом набуває отакі яскраві кольори. Це воно тільки переходить в колір. Того року купила отакий саджанець, одну таку гілочку, обрізала на дві бруньки, залишила три пагона. І вона зростала в кашпо, в горщику десь до середини серпня. Середини серпня висадила в землю. Тобто, якби можна було зразу посадити в землю, вона була б вища і міцніша. Але, як бачимо, у бонфаєра дуже міцні стебла, червоняста квітка, яка чим далі, тим робиться червоніша. І дуже цікавий листочок у бонфаєра. Він такий видовжений, по ширині вузький, вужчий в порівнянні з іншими гортензіями. І такий має якби прям гостренький-гостренький кінчик. Дуже гарна гортензія, дуже гарно себе тримає. От навіть був дощ, вона не підв'язана нічого. І це гарно тримає. І молоденькі гортензії всі полягали в основному, які були не підв'язані. Бонфаєр себе втримав. Ну, краще його садити на сонці, тому що на сонці краще набуває червоного кольору. Якщо буде в тіні, то буде слабше червоніти, скажімо так. Так як всі волотисті гортензії полюбляють сонце і гарний полив. Отак, на другий рік вже залишу зо 6 пагонів і надіюсь, що буде вже більший і гарніший кущик. Можу порекомендувати даний кущ. В нього такі специфічні квіточки в волоті. От вони такі дві подовгастих, де він як розцвітає, то відрізняється. Дуже цікавий і можна сказати, що навіть і відрізняються ці волоті. Вони такі взірошені, ніби не гладкі-гладкі, а такі дуже гарненький сорт. Все, рекомендую.